Кишинів не очікує ескалації після з'їзду так званих депутатів невизнаного Придністров'я. Про це заявив речник уряду Молдови Даніел Воде. За його словами, ці так звані збори суто пропагандистська подія. Ми ж нагадаємо, що сьогодні невизнані представники самопроголошеного Придністров'я звернулися до країни-терористки Росії з проханням захистити їх незаконне утворення від начебто тиску Молдови. Вирішили звернутися також до ООН та європейських інституцій. Експерти ж прогнозували, що нелегітимні депутати попросять У Р Ф приєднати до себе Ерзац-республіку. Та вони не наважилися, тож офіційний Кишинів почувається спокійно.
Геть не того чекав Кремль від самопроголошеного Придністров'я. За словами представника Головного управління розвідки Андрія Юсова, Росія не отримала бажаного результату, а їхні потуги і політичні, і інформаційні зазнали поразки.
І на цю та інші теми поговоримо з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу Президента України. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Да, доброго вечора.
Давайте відштовхуватися не від передісторії, власне, як, значить, зорганізувалася оця саме невизнана ця республіка, ніким, до речі, в дев'яносто першому році, а від того, що мало би статися, що сталося, які будуть наслідки. От, зокрема, в ГУРМО зазначають, що ну, Кремль очікував іншого. З іншого боку, можливо, це такий правильний хід е, тактичний, що от захистіть нас економічно, і давайте, можливо, з цього почнемо, да, інтеграцію ще більшої Р Ф до Молдови, а потім, можливо, і приєднання. Ну, якими будуть наслідки їхнього звернення?
Ніяких взагалі. Це там десяте чи п'ятнадцяте звернення щодо захисту економічних інтересів і так далі, але логістично Росія не має доступу до цього кримінального анклаву, вона б хотіла, безумовно, його отримати. Ми пам'ятаємо перші місяці війни, і для них південь України це було одним із пріоритетних напрямків, мається на увазі Одеса, якраз таки для того, щоб отримати доступ до цього кримінального анклаву. На сьогоднішній день вони не мають жодної можливості логістично тоді, туди дістатись. І, відповідно, це розуміють і ті, хто знаходиться в цьому кримінальному анклаві. Я маю на увазі так звані там депутати, ви про них говорили. І, безумовно, вони шукають якісь там можливості інформаційно попрацювати з пропагандистськими, з певними пропагандистськими тематиками, на які постійно сідають для того, щоб отримати там допомогу чи можливості торгувати. Дивіться тепер уважно, до, отримати додаткові можливості торгувати з Молдовою і торгувати з країнами Європейського Союзу. Придністрів, Придністров'я живе виключно за рахунок інших територій, мається на увазі цивілізованих територій Молдови, самої Молдови, Румунії і так далі, і тому подібне. Ніякого спілкування з Росією на сьогоднішній день не існує, окрім, знову ж таки, раритетних оцих червоних прапорів там радянського типу, які вони вивішують у себе. Ну і, безумовно, цих пропагандистських істерик, періодично в них виникаючих. Тому давайте підсумуємо, немає ніякої ескалації, не буде на цьому напрямку ніякої ескалації. Це перше. Друге, ці звернення абсолютно безсенсовні. Більше того, я нагадаю, що представники невизнаної території звернулись не тільки до Росії, а звернулись до всіх учасників так званої формули п'ять плюс два, типу захистить там економічно нас від Молдови. Я, чесно кажучи, навіть не розумію, що таке економічно захистить. Навчіться працювати, перш за все, ну і перестаньте гратись в сепаратистські регіони. І тоді у вас буде все абсолютно нормально з точки зору економіки як такої. Але це друге, тобто пропагандистські вони зробили заяви, логістично Росія туди не має шансу ніяк дістатись, безумовно, і це не викликає ніяких там занепокоєнь ні в Україні, ні в Молдові, ні в Європейському Союзі. Чи буде це мати якісь інформаційні наслідки? Так, Росія буде використовувати це декілька днів, поки не знайде якісь інші приводи для того, щоб сказати, що все пропало, треба, треба всім рятуватись чи за допомогою Російської Федерації. Це стандартні інформаційні програми, вони суттєво на сьогоднішній день ні на кого вже не впливають. Росія втрачає впливи ті, які мали ще там до початку повномасштабного вторгнення. Вона як глобальний гравець вже не відповідає своєму статусу, безумовно, хоча ще пробує так чи інакше впливати на певні регіональні процеси. Тому спокійно відносимось. Давайте вже цю заяву ігнорувати. Я думаю, що можна буде спокійно переходити до інших тематик.
Давайте, адже приблизно такою ж думкою влада Молдови, яка запевняє, що ця подія не варта навіть гучних заголовків у стрічках новин, принаймні так вони говорять. Давайте тоді рухатися до інших тем, а за цією також стежити. Представники України та Польщі провели переговори про розблокування кордону. Опція припинення торгівлі не згадувалася. Про це повідомив торговий представник України Тарас Качка. Він розповів, що зустріч із міністром розвитку та технологій Польщі Кшиштофом Гетьманом та міністром сільського господарства Чеславом Секерським тривала чотири години. Торговий представник України наголосив, що сторони таки змогли порозумітися і нині працюють над конструктивним рішенням, як розблокувати кордони, врахувати інтереси фермерів Польщі та України.
За всі чотири години переговорів опція закриття кордону не згадувалась. Як досить чітко сказав прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, це було би дуже болісним рішенням для наших економік. Припинити навіть на день торгівлю, яка в річних параметрах становить одинадцять і сім мільярдів доларів, а за польською статистикою навіть більше, це надто болісно. Не кажучи вже про транзит, який є життєво важливим для України.
Ну, додамо, що Польща може розширити ембарго проти українських продуктів. Про це заявив раніше прем'єр-міністр країни Дональд Туск. Він стверджує, що українська продукція нібито становить серйозну загрозу для польської економіки.
Польща продовжує ембарго на імпорт українського зерна, але не виключено, і ми розмовляємо про це також з українською стороною, що потрібно буде розширення ембарго також на іншу продукцію, якщо Є С не знайде кращі способи більш ефективного захисту європейського і польського ринку. Стандарти, яких вимагають від європейських і польських фермерів, є дуже високими, і немає жодних стандартів, жодних вимог до української продукції. Українське зерно у два, а інколи у три рази є дешевшим від того, що виробляється у Європі. Говоримо також про овочі, цукор, ріпак, олію, а також іншу продукцію.
Наскільки виваженою, на вашу думку, є ця заява про розширення ембарго і, на вашу думку, це скоріше погроза чи дійсно намір?
Давайте позбавимось зайвої емоційності, тому що все ж таки Польща для нас є ключовим партнером, транзитивним партнером сьогодні з урахуванням того, що через Польщу йде там дев'яносто відсотків забезпечення нашої армії, ну, може трошки менше, тому що ще є там деякі інші напрямки. І Польща старається виконувати свої там зобов'язання в абсолютному обсязі. Да, все, що стосується економіки, це окрема тема. Дивіться, дійсно, європейський ринок сільськогосподарської продукції дуже конкурентний. Я хочу, щоб ми усвідомлювали, що це не позиція тільки польських фермерів щодо правил роботи на загальному ринку. Безумовно, ми бачимо з вами акції протесту і в Брюсселі, і в Парижі, і в Берліні, і в Варшаві, і так далі. Ці акції стосуються нових правил регуляції сільськогосподарського європейського ринку. Тобто споживачі хочуть отримати більше продукції, більш дешевої, і, безумовно, вони хочуть таким чином збільшити конкурентні пропозиції. Ще раз підкреслюю, це стосується не тільки України, це взагалі стосується ринку як такого. З іншого боку, безумовно, національні виробники хочуть отримати можливість протекціоністськи захищати свої позиції на ринку. Це стандартна, скажімо так, ситуація на різних, на різних споживчих ринках. Тому спокійно до цього відносимо. Щодо української продукції, ну давайте відповідно дивитись на товарооборот, який маємо з Польщею, да, тобто одинадцять мільярдів євро – це постачання тих чи інших товарів вжитку, споживчого вжитку на український ринок, і зовсім інша цифра, на чотири мільярди ми постачаємо в країну під назвою Польща. Безумовно, треба враховувати, що ми абсолютно в рамках правил, які Європейська комісія пропонує, працюємо. Все, що стосується такі, та, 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 такого товару, як зерно, це транзитивний товар, який в основній своїй масі проходить через територію Польщі, не залишаючись там. Тобто суттєвого впливу на ціноутворення на ринку Польщі він не має. Тому дивіться, всі пропозиції, які сьогодні обговорюються на ринку, на зустрічах, міжурядових зустрічах Між нашими представниками і польськими, вони стосуються саме економіки, і вони набагато менш емоційно це обговорюють. Все, що стосується публічних заяв, безумовно, це має певне політичне підґрунтя, але я б до цього відносився спокійно, тому що як тільки будуть знайдені варіанти підпису тих чи інших документів регуляторного типу, в тому числі після втручання Європейської комісії, будемо мати розблоковану цю ситуацію. Чи буде вона такою емоційною ще певний час? Так, буде. Чому? Ми з вами абсолютно чітко маємо зрозуміти три речі. Перше, ще раз підкреслю, сьогодні йде величезна боротьба в Європейському Союзі між виробниками певної продукції і регуляторами. Це не стосується України, це стосується внутрішніх відносин в Європейській комісії. Ми просто за рахунок того, що є інформаційно сьогодні активними, мається на увазі, що про війну в Україні багато говорять, тому певні фермерські господарства Польщі спекулюють на кордонах з Україною. Але це стосується інших проблематик. Друга складова. Не забуваємо, що в Польщі знову ж таки проходять, які будуть місцеві вибори, проходять, які закінчаться в квітні місяці. І, безумовно, є абсолютно жорстка політичне, абсолютно жорстке політичне протистояння, яке не закінчилось на парламентських виборах. І тому політичні заяви будуть різні. І тому на активні соціальні групи, а фермери відносяться до вкрай активної соціально-політичної групи, будуть певні, певна увага буде звертатись, і вони будуть, ну, скажімо так, менш, більш обережно до них ставитись, до того, що роблять ці фермери. Що буде далі, побачимо. І нарешті третя складова. Україна абсолютно чітко фіксує свої економічні інтереси, обговорює це в рамках трьохсторонніх переговорів, там національний уряд будь-якої країни, не тільки Польщі, і представники Європейської комісії, тому що є певна лібералізація для України з урахуванням то, тих втрат, які ми несемо в цій війні. І тому, ще раз, переговори – це нормальна позиція. Менш емоційно оцінюємо, що відбувається. Так, я розумію, що є певні скандальні, там, токсичні дії а, по відношенню до наших транзитивних грузів, ну, того ж зерна, які ми бачили з вами у Польщі. Президент на це достатньо жорстко реагує, президент України. І будемо очікувати від наших партнерів, щоб принаймні таких токсичних дій не було, тому що вони активно використовуються якраз таки в інформаційному просторі, в тому числі Російською Федерацією. І третя складова – переговори і ще раз переговори про економічні статуси України, Польщі і в присутності Європейської комісії.
Так, ну це було чотири складових насправді, але знаєте, з чотирьох складових я би виокремив тезу про те, що все ж таки економічні наші взаємини, вони значно більші, масштабні, глобальні, маю на увазі україно-польські, чим комусь може здаватися, і в принципі питання буде вирішено, але ну є така, такий кейс, як модно зараз висловлювати, вживати це слово, Економічні взаємини між Польщею, Білорусією і Росією, наприклад, да? І це я вже про інший епізод, такий досить, ну, кричущий факт, скажімо, якого могло би і не бути, коли польські поліцейські затримують українського журналіста, який намагається там з'ясувати якісь обставини торгівлі. Хоча ми знаємо, що і Білорусь, і Росія є підсанкційними торгівлі між Польщею і цими країнами. Ну і врешті, знаєте, там відбувається якийсь такий допит з пристрастю, як то кажуть, з забиранням телефонів, ноутбуків, там якихось особистих, особистих речей.
Видалення відео теж.
Так, ну врешті все завершилося, ну, більш-менш нормально, я так розумію, хоча якщо не зважати на те, що відео якесь там все ж таки стерли або там якось ну, ну, стерли, видалили. Як ви це прокоментуєте?
Дві речі. Перше, маємо отримати дійсно підтвердження того, що російські, білоруські товари, в тому числі зерно, активно продаються на тих чи інших ринках, включає польський. Ну, це має бути юридично підтверджено, і тоді будуть відповідні реакції і з нашого боку, я думаю, з боку Європейської комісії і так далі. Тому що це є, ну, якби м'яко кажучи, дивним. Ми говоримо про фіналізацію війни, да, ми говоримо, ну, ключове питання вже абсолютно чітко для всіх зрозуміло, звідки Путін бере ресурси на ведення такого типу війни, як такої. Ось, будь ласка, якщо такі е, факти будуть підтверджені, мається на увазі постачання російської чи білоруської сільськогосподарської продукції, включно з зерном на європейські ринки, треба буде з цим працювати. Ну, тобто, відповідно, вживати необхідних юридичних е- заходів. Ну, це ж очевидно, да? Але це треба підтвердження. Це має бути не спекулятивно, а має бути підтверджено, що так, постійно транзит існує через білоруський кордон, на Польщу йдуть такі-то, такі-то обсяги такої-то продукції. І тоді вже будемо, знову ж таки, працювати в рамках тих чи інших переговорних груп для того, щоб довести, що це не є е- справедливим по відношенню до України і по відношенню до європейського ринку загалом. Тепер щодо журналістів. Ну, безумовно, це неприпустимо. Ну, безумовно, не можна затримувати журналістів, які проводять певну роботу, тим більше, якщо вони е, абсолютно чітко зафіксували, що є представниками журналістської спільноти, що виконують ті то чи інші редакційні завдання, ну і, безумовно, хочуть отримати якусь фактологічну інформацію для того, щоб зробити ті чи інші висновки. І, безумовно, це, ну, має бути е, відповідна реакція, а вона є від нашого консульства і посольства. Є відповідна, е, має бути відповідна реакція польських правоохоронних органів. Що це було, навіщо така е, модель поведінки використовується по відношенню, да, до іноземних, але все ж таки журналістів і тому подібне. Але, в принципі, мені здається, що сам факт от розголосу цієї теми, вона буде суттєво впливати на подальший перебіг подій. Для нас це буде позитивний перебіг подій.
І ще встигаємо вас розпитати про візити президента України Володимира Зеленського. Сьогоднішній і вчорашній, так він і в Саудівській Араб... Аравії, так, Аварії, <laughs> Аравії, перепрошую, побував. І в Албанії сьогодні він. Можливість проведення Україно-Балканського форуму оборонних індустрій обговорили президент Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Хорватії Андрей Пленкович. Вони зустрілися на полях саміту Україна, Південно-Східна Європа в Албанії. Домовилися сприяти укладенню угод між Україною та хорватськими приватними компаніями, виробниками в галузі розмінування, рятувального обладнання, а також безпілотників. Також обговорили актуальні питання регіональної безпеки.
Ну, Володимир Зеленський з французьким колегою Еммануелем Макроном обговорять можливість розміщення підрозділів НАТО на території України. Бесіда має відбутися в середині березня під час візиту президента Франції до Києва. Про це Зеленський повідомив під час саміту Україна-Південно-Східна Європа. Нагадаю, що напередодні Макрон заявив, що лідери країн НАТО вивчають можливість відправки військ до України. Тут в цій частині варто згадати реакцію інших лідерів Європи, да, Європейського Союзу, точніше. Ну і, до, до речі, і реакцію Єнса Столтенберга, очільника НАТО, генсека, що, в принципі, і Шольца, до речі, що, в принципі, одностайно вони сходяться до того, ті тези, що от як ми раніше домовилися, ми не беремо в цьому жодним чином участі фізично, да, на території України, то так нехай і буде. Хоча, як сказав пан Фіцо, що деякі країни, в принципі, могли би пристати на таку пропозицію. Що думаєте про це?
По-перше, президент України чітко сказав, що це нормальна тема для дискусії. Він проведе відповідні дебати з президентом Франції, і це непогано. На мій погляд, це, ну, це виглядає трошки позитивніше, ніж всі думають. Так, безумовно, перша реакція очільників різних країн, в тому числі і військового альянсу НАТО, зрозуміла. Вони про це постійно говорили, що не готові до безпосередньої, скажімо так, безпосереднього бойового контакту з Російською Федерацією, тому що, на їх думку, це все ж таки, на, знову ж таки, на стандартну думку, що це буде, скажімо так, ескалювати ті події, які ми, які відбуваються по лінії фронту. Але давайте фіксувати наступне. Пропозиція пана Макрона говорить про суттєву зміну риторики лідерів європейських країн. Вони, відповідно, абсолютно точно розуміють, що таке Росія і які ризики Росія генерує. І що треба шукати рішення більш об'ємні, ніж є на сьогодні. Друга складова – заява про те, що можна відправляти чи не відправляти національні е, легіони, скажімо так, до України, там національні е, експедиційні корпуси, да, це ж питання розширення дискусії як такої, що треба щось робити, збільшувати обсяг допомоги України, шукати інші варіанти допомоги. І так, безумовно, перша реакція така є негативною, але дискусія розпочата і ким розпочата? Великою країною, яка претендує на роль одного з лідерів континентальної Європи. Це нормальна дискусія. Дивіться, сьогодні ні, ні, а завтра так. І це нормально. Знову ж таки, давайте дочекаємось е, діалогу між президентами Франції і України. Третя складова. Дискусія про відправку, можливу чи не відправку е, тих чи інших контингентів національних в Україну, вона може пришвидшити іншу дискусію. Для нас ще більш важливо це про пришвидшене постачання зброї і пришвидшення інвестицій у військове виробництво. Тобто в будь-якому сенсі слова Макрона є позитивними, тобто вони збільшують обсяг дискусії, масштабують дискусію, виносять на інший рівень, скажімо так, розмови про ті ризики, які генерує Російська Федерація. І більше того, нагадаю, що саме Макрон по певний час на початку вторгнення шукав можливості, скажімо так, врегулювати цю ситуацію, ну тобто атаку на Україну врегулювати дипломатичними шляхами. Але сьогодні Макрон абсолютно точно заявляє, пан Макрон абсолютно точно заявляє, що таких можливостей не існує. Не майте ілюзій, що Російська Федерація – це завжди про ескалацію, масштабування, про війну, про атаку на Європу, про домінування в Європі. І тому давайте шукати формати допомоги. Ці формати можуть бути такими відверто е- напрацьованими в наступних напрямках. Перше – суттєве збільшення військової підтримки України. Мається на увазі зброя, ну, тобто різна зброя, не на складах.
Так,
Друге – суттєве пришвидшення інвестицій у військове виробництво разом з Україною. І це вкрай важливо з урахуванням того, що відбувається по лінії фронту, де Росія використовує ті ж каби. І третя складова, якщо це не допомагає, давайте думати, можливо, нам доведеться захищати Європу разом своїми контингентами на території України.
зрозуміло.
Це нормальна дискусія ж, погодьтесь.
Будемо дивитися, як далі будуть розвиватися події конкретно по цьому напрямку, так, і який шлях оберуть наші партнери. Пане Михайло, поки ми з вами говорили, розпочалася тривога в Київській області, так, і в місті Київ. Повітряні сили Збройних сил України повідомляють, що в центрі України, так, у столиці є загроза ракетної небезпеки, тому наших глядачів із Києва та Київщини просимо переміститися до безпечних укриттів. І вас, пане Михайло, теж, якщо ви зараз у Києві. Дякуємо вам за те, що були разом із нами, за ваші коментарі.
Дякую.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був гостем нашим нині.